Друзі, усім привіт! 3 грудня інсталяційно-тонувальному центру в місті Хмельницькому Drive Style виповнилося 3 роки. З нагоди цього хочемо посвятити для вас одне досить цікаве і непросте відео. Воно полягає в тому, як утворюється цінова політика на бронювання автомобіля захисними поліуретановими плівками. В залежності від регіону ціни можуть дещо відрізнятися, і на це є декілька причин. По-перше, це оренда приміщення. У більших містах вона буде дорожчою. І по-друге, це заробітна плата. Також у великих містах-мегаполісах заробітна плата є вищою, ніж у менших містах. Ще одною важливою умовою при ціноутворенні даної політики є саме місце розташування підприємства, де ви будете встановлювати плівки. Я думаю, хто серйозно і цілеспрямовано націлений на дані послуги, то вони будуть орендувати гарні просторі приміщення, і які будуть знаходитися легкодоступній можливості для клієнта, а не десь в гаражних масивах чи далеко за містом. І останньою дуже важливою умовою при ціноутворенні є саме вибір плівки. І ось це якісна поліуретанова плівка, яку неможливо навіть розірвати. Зрозуміло, що чим дешевша плівка, тим буде вона гіршої якості, і чим вона дорожча, тим буде кращої якості. Відразу потрібно відкинути дешеві вінілові плівки та гібридні плівки. По-перше, вони не будуть служити для захисту автомобіля, може від якихось мілких подряпин, але точно не від сколів і від мілких ДТП вони не захистять. І по-друге, що вони зіпсують зовнішній вигляд вашого автомобіля, так як з часом вони можуть пожовтіти, потьмяніти чи помутніти. А на сьогоднішній день на ринку України існує безліч поліуретанових плівок. Ми багато з них і тестували, але дуже багато ми навіть і не знаємо, які вони в роботі і як себе поводять. І сума за рулон плівки коливається десь приблизно від $800 до $1500. Особисто, якою ми плівкою користуємося, це LLumar, і ціна за рулон 15 метрів коштує $1350. Розглянемо, до прикладу, вартість бронювання у нас такого автомобіля, як Audi Q8. Забронювати його повністю весь, крім даху. І щоб ви розуміли, при правильному розкрої сюди потрібно біля 15 метрів плівки. До вартості плівки, яка коштує $1350, потрібно додати вартість розхідників, це такі як серветки, леза, мильні засоби, спирт і різні там активатори. Також додати оренду приміщення та заробітну плату і чистого прибутку. Тут буде в нас біля $300, якщо ми за вартість автомобіля скажемо $2000.
І тут ви повинні правильно розуміти, що якщо вам пропонують дані послуги дешевше, ніж 2000 доларів, то це буде або з неякісної дешевшої плівки, або без заробітку тих, хто вам надає дані послуги. Так я розумію, що у великих містах ціни будуть дещо вищими, але я так розумію, що адекватною і правильною ціною буде десь біля 2800, біля 3000 доларів за дану послугу. І якщо дана сума буде вищою, то я думаю, це буде неправильна, необґрунтована і невірна ціна. І моїм висновком при розгляді даної теми є те, що на бронювання автомобіля залежать такі фактори, як регіон, де це проводиться, по-друге, місце знаходження підприємства, в якому вам проводять дані послуги, по-третє, вибір плівки, і четверте, що саме важливе, це якість наданих вам послуг. Друзі, якщо дане відео було для вас цікавим, корисним та потрібним, ставте вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Ще одною дуже важливою умовою при ціноутворенні даної послуги, в другу чергу, це оплата праці. Також в великих містах-мегаполісах оплата праці більша і відрізняє. Чекаємо, люди вже йдуть.